Ви не просили, а я все одно зробила. Огляд на нашумівший заклад з сирною шаурмою Black Cat. Заклад просторний, з відкритою кухнею та різноманітним меню. Цілих 12 видів шаурми. І не тільки. Але наразі мене цікавлять саме новинки цієї осені, тому запрошую на дегустацію. І перший лот в нас кукурудзяні палички, які просто тануть у роті, а з соусом взагалі повний екстаз. Таке куштують, якщо чесно, вперше. І це точно 10 з 10. Хоча ні, 12 з 10. Другий лот – це грецька шаурма з величезною кількістю свіжих овочів, маслин, горіхів, фети та телятини. Буквально пару укусів і вже наївся. А в поєднанні з соусом просто імба 15 з 10. До речі, кожну шаурму окунають в ось таку сирну ванну, а соус зроблений з натуральних сирів самим закладом. Тому такого смаку ви ніде більше не знайдете. Та все посипають кранч цибулькою. А якщо берете з собою, дають соусничок з сирним соусом та цибулькою безкоштовно. А поки я на монтажі вже майже здавилася слиною, під'їхав вже третій лот, а саме техаська шаурма з печеними овочами. Як на мене, це просто екстаз цієї осені. Цей смак виявився для мене новим, але прям саме серденько. Тут ідеально поєднали сирний соус, курочку, печені овочі та сулугуні. Це 100% 100 з 10. І поки в мене остаточно не розірвало від смакового екстазу, запиваю це все діло пепсі та заїдаю картопелькою фрі. Хоча подивіться, скільки добра вже залишилось, тут же довольно біжу додому. А для інтровертів діє доставка Болт, Глово та Локо. Як на мене, це найсмачніша шаурма міста, яку зобов'язаний скуштувати кожен уважаючий харків'янин. А ти збережи відео, щоб не загубити, та перешли його подрузі.